Для вояк він прапорщик за викликом. Для китів серед фондів саппорт і логістика останньої милі. Для цивільного населення це ще одні волонтери. Ну, а ще, власне, представник Дикої пошти е, розкаже про те, як вони випадково зняли документальне кіно. Антон Дорошенко далі у нас в ефірі. Запрошуємо. Е, Антоне, ви є? Вітаю вас. Ой, немає звуку у вас чомусь.
Уже є.
Уже з'явився. Так, про дику пошту, про те, як виживати без грошей, організацій, співробітників, про те, як будувати гарні взаємини з китами, чому це важливо, як вибрати свою власну нішу і що робити при різких змінах обставин, і які плани на майбутнє. Про це, власне, пан Антон нам і розкаже, тому запрошуємо, я виключаюсь.
Доброго всім дня. Одну секундочку, я відкрию презентацію. Навіщо ж я її робив? Ось. Так. Дивіться, ми, власне, невеличка група людей, яка зараз намагається робити те ж саме, що і роблять усі великі фонди, яких ми називаємо китами. Ми маємо свою невелику історію, яку хотів би розказати. І початок у нас був досить цікавий. Тобто, коли все почалося, я, в принципі, був вже готовий здохнути, але нікуди не йти, оскільки це все почалося досить очікувано. За місяць до війни я домовився за хатку у Франику, жінка програла парі, що москалі на нас нападуть, і тому була оперативно евакуйована власним ходом на захід, бо е, не стала сперечатися. Я ж сходив у райвійськкомат, був посланий вслід за російським воєнним кораблем, начав лопату і почав панікувати. Е, в ніч першого дня паніка перевищила мої можливості до самоконтролю, я ринувся щось робити. Е, на другий день я підміняв санітара на карету швидкої допомоги, але зрозумів, що кількість бардака, яку я можу розрулити, дещо більша, ніж та, яку мені дається позиція. У п'ятнадцятому році я возив тушло і труси у рюкзачку на передову, тому вирішив згадати старе, знайшов запит у Твіттері від якогось анестезіолога на якусь медичну хтонь і поліз обдзвонювати склади. Знайшов склад під Гостомелем, знайшов відчайдуха туди катнуть, почав шукати перед шпиталь, аби хтось просто підійшов до складу і витяг все, що можна було витягти. На жаль, наш аптекар Ірпінського військового шпиталя момент не зрозумів. А ось начхоз, дядько років шістдесяти, колишній морський офіцер, він чітко мене припряг, чим, власне, створив передумову до того, ким ми стали зараз. Мені прийшлось тонни шукати всякого, в процесі знайш-, прийшлось знайти вихід на мережу сільпо, знайти транспорт, знайти людей, які могли бути відповідальними за поставку.
І так вийшло, що в якийсь момент я зрозумів, що поки є інтернет, добра воля торгових мереж і запити, то все, що мені потрібно, то не спати і прокидати маршрутні листи. Бутильована вода тонна від мережі Є Д С Боржомі, консерви та олія від Сільпо, тисячі мішків від Епіцентру, кредитний ліміт від Приватбанку. В принципі, у мене ще було два ящика алкоголю для прямих переговорів зі складними випадками, і моя колега додала мене до чату групи швидкого реагування справи громад. Наскільки я розумію, то соціальне крило Європейської солідарності. Там були якісь люди-волонтери, вони щось шукали, я включався, коли шукали їсти та воду, знаходив, звідки, ким закинути, я не знав, куди я це вожу, трошки знав людей, котрі передавали запити, і якось воно тривало. Ми якось спромоглися запустити піцерію у Броварах е, у колег, потім працювали з якимось розподільчим центром, я знайомився з купою людей з яйцями, ми обмінювалися лайфхаками, контактами. Зрештою, утворилася певна група осіб, яка сприймала мої панічні розпорядження як адекватне керівництво. Е, на цьому етапі ми прийшли до якогось моменту при створенні організації. На другому тижні паніка схлинула і з'явилися певні організаційні моменти. Тобто з'явилася держава. Прийшлося вивчити масу форм запитів, бо мережі стали рахувати збитки. Ресурси стало необхідно обґрунтовувати, логістика стала менш критичною, бо, в принципі, Міністерство оборони щось знайшло в себе. Але запит став цікавішим. М'ясо, соуси, бідони, генератори, бензин, запчастини до автівок, тепловізійний приціл для танку. Я перестав вивозити і, користуючись сімейним положенням, припряв дружину відповідати за проводки бабла і посушу всього. Мій друг режисер, який вернувся в Київ, знімав історію, я торгував лицем, аби на Фейсбуці було обґрунтування, що я не верблюд. Групу щось возили, я знайшов варіант з легалізації перереєструвати існуючу гошку, бо створити нову було не дуже реально. І ми почали це робити. Паралельно ми шукали склад, робили сайт, вивчали методи взаємодії з крупними структурами, типу фонду Притули, Лелекою. Ми знайшли спільний інтерес з волонтерською групою «Мрія», котра волонтерське крило військової частини сімдесят сорок. Знайшли групу «Зграя», нам допомагала досить сильно моя робота, це Wargaming. Ми знайшли виход на Медіакаст. І, в принципі, наразі у нас навіть є сайт, схожий на сайт, якийсь ес ем ем, рахунки навіть в двох банках. Ми знаходимо тонни гуманітарки в Іспанії, закидаємо її на схід, возимо стратегічні ресори під Конотоп і мріємо, щоб оперативного залишку на рахунках вистачало зафондувати теплак чи дрона, коли потрібно. В принципі, складно перелічити ту кількість обломів, запоротих доставок та невиконаних обіцянок, про які знає я та ще пляшка віскі та людина, які те обіцяв. Але успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Ну, і мені таке є що розповісти. Е, три зміни формату діяльності – це те, що, певно, спіткнулося усі, у кого не було структури. Перший момент, що світ дуже швидко міняється. Парадигма «всі дають все» мене дуже розбавило, і спілкування з такими ж фанатиками, як я, в перші дні війни сильно викривило мою оцінку людей.
Е, у мене були наполеонівські плани структури, які є десятки наземних груп, координатори, що тягнуть по дві-три групи одночасно, невичерпні склади сільпо, але розподільчі центри евакуювали у сільпо, логістика в Київ почала надламуватися, координатори сильно не витягували і прийшлося відмовлятися від плану стати конкурентом Міноборони та Нової пошти. Але ми все одно закидували тоннами всім все, що могли, і цей якийсь момент допомогло зрозуміти, що ми не витягуємо в принципі. Етап два настав момент, коли постмобілізаційний синдром викосив десь дві третини команди. Хтось забухав, хтось зник, хтось пішов в армію, хтось пішов назад на роботу, хтось зламався, хтось поїхав на захід доки міг. І команда вважалася майже до п'яти людей, ресурсів не було, і прийшлося по максимуму сконцентруватися на тих людях, котрих ми вже знали. Тобто це кілька частин, кілька військових кухоньок. Шпиталь Ірпені в той момент був недоступний через бойові дії у місті, але ми вийшли на Ірпінське Т Р О і допомагали їм. Уже під цей формат ми знайшли пару бусиків з відчайдухами, повисли на новій пошті, обзавелися перепусткою на командирський матізик і потихеньку відновлювали команду, вже більш детально відбираючи людей. Проблемою наступного етапу викликав рушій відступ з-під Києва. По факту ми виявилися сильні при опорі на своє місто, але абсолютно дієздатні вже на відстані двісті кілометрів. Прийшлося шукати виходи на міжнародну логістику або отримувати ресурс. Прийшлося шукати контакти з волонтерами у інших містах, куди переїхали наші клієнти. Їздити далеко, шукати ресурси на місцях, і виникла велика потреба в грошах, оскільки простіше купити щось для Запоріжжя у Запоріжжі, ніж везти за півкраїни. Підсумовуючи, реальність завжди вносить корективи в плани, і треба мати сміливість визнавати пройоби і вчасно злазити з дохлої коняки. Е, окремо доставив мій проблем мій дефікт з легалізації, бо держреєстратори у зонах бойових дій були недоступні. Для чинного стану людей прийшлося скататися аж у Житомир, але Мін'юст вистрілив нам в коліно, закривши OpenData, і ми тепер дуже блідно виглядаємо, коли по сайту ми Дика Пошта, а OpenData боту та Є Д Р П У права воля. Така шизофренія, і вилікувати не виходить, рекомендую регати щось нове, тоді у вас просто не буде в реєстрі, не так незручно. Стосовно спільного нетворку, паралельно до всього двіжу в Києві, багато людей, з яких розкидали війною, також оговтувалися і почали підключатися з-за бугра. Один мій гарний друг із-за кордону організував пошив розгрузок, а потім почав закидувати тачки для З С У. На ітог мій нетворк, котрий стабільно давав тисяч так сто за декаду на бензин та капусту, внезапно обіднів, бо все ввалив годні машини, щоб валити русню, і тим не менше ми заколабилися, я вважаю, мого друга частина організації, хоча не знаю, чи знає він про це, а тачки ми затягуємо і процесом бабло, організуємо всякий двіж з криптою, але мораль проста, потрібно шукати нові якісь методи фінансування, не тільки друзів, тобто ми зараз думаємо про те, як вийти на всякі хендмейд поділки, гнати їх за бугор, за донати. Ну, Притула показав шлях з аукціонами, будемо думати.
Про Гданськ була феєрична історія, коли ну, їм просто треба ділитися такими історіями, бо можна спитись. Один з моїх координаторів спихнув мені таск затягти дві тонни гуманітарки із Гданську і кілька бочок мастила. Я запитав у дружнього кита про логістику, питання в силу череди увечий провисло на пару тижнів. У дружнього кита процеси налажені, тому за пару тижнів воно піднялося в пріоритеті і полетіло як е, дуже пріоритетне завдання, і машину погнали аж з Києва, а до Гданську на минуточку один і п'ять кілометрів тисяч по Житомирській трасі та через три. І там по дев'ять гривень за кілометр, виходить двадцять сім тисяч за пальне, без добових. При тому, ну, про те, що машина не попутка, я взнаю, коли хлопці вже під Варшавою, гуманітарка виявляється заникана на військовій базі десь у поляків, звідки її швидко не дістати, у хлопців графік. Назад ми докидали бозна чого до тих двох нещасних бочок. В Київ приїжджає шість кубів алюмінієвих носилок і дві бочки масла за двадцять сім тисяч гривень. Ай. Е, мораль проста, все узгоджують на березі, все, що може бути трактовано двояко, воно буде трактовано некоректно, і краще не підписувати основні авантюри зовсім незнайомими всіма. Ну, про паливо, я думаю, що це загальний момент. Ми зараз тягаємо трошки електрокарами, добре, що вони існують. Е, треба було заникати тонн п'ять на двісті літрів, але грошей не було. Е, в принципі, ми навчилися, ой, ми навчилися досить правильних речей, як мені здається. Перше, що я це навіть проговорю, що нічого не коштує так дешево, не цінується так дорого, як вічливість. Ніколи не намагайтеся йти на конфлікт, якщо це можливо. Будьте терпимі, і буде вам зрештою щастя. Бюрократія – то велике зло дійсно. Тобто, коли ми почали намагатися використовувати Trello, то ми просто почали втрачати темп. Зараз ми створюємо чатики в Телеграмі під задачі, або взагалі обходимось блоком тексту, полягаємо на те, що координатор автономний, так, це хаос, ніякої красивої звітності, але ми сидимо в грошах, ми не маємо ка пе ай, окрім задоволення клієнта, ну, в принципі, того вистачає. Завдяки тому, що мілка гошка, на нас вже можна відходжувати по акту, а ми вже можемо скинути десь в полі під дякую, то все працює до серйозних зальотів. Ну, ми прозорі в процесах і замикаємо напряму клієнта з благодійником зазвичай, тому зальотів не було поки що крупних. Ну, а мілкі зальоти таке вони скрізь трапляються. Працюю з чим є, у мене була мрія про чуваків з досвідом логістики, але мені видали айтішників від всесвіту, перекладачів, художників, режисерів. Коли я знайшов логіст-менеджера, то він втік з нас, від нас за три доби, бо так не може бути, бо так не може бути. Нереальна різноплановість задач просто підірвала людині мозок. При цьому ми не вміємо усе і не прагнемо. Тобто, наприклад, теплаки возить коло, до притули та мрії ми ходимо за снарядами, до чмута не ходимо, бо він зовсім не наш масштаб. Але рано чи пізно підемо. Так мед закриваємо в колабі з Лелекою. Продовольство, Сільпо, Dream ua, дружні фермери, різні склади від держави, яким теж щось потрібно. Ми вирішуємо проблеми великих гравців, слідуємо їх правилам, вони отримують виконання своєї функції з меншими адмінвитратами і всі щасливі. Ми знаємо, де що взяти, і можемо бартер.
Півпалети тушонки на бочку палива, паливо за приблудний теплак, теплак на три броніка, а броніки на нулі, то ми вміємо, і треба, певно, тим всім вчитися, хто маленький і не має великих ресурсів. І завжди домовляйтеся. Тобто, за, до того, як почати щось робити, вам потрібно занудно, досконально знати, що саме потрібно, списком, з кількістю, з розмірами, зі специфікаціями, з контактами людей на місцях. Не лініться знати у всіх все про все, не лініться виконавцю дати загальну картину. Навіть якщо ви туди встанете десь в тубі світу без зв'язку на день, процес не спиниться, а ваші люди, вони теж мотивовані і краще за вас знають, що роблять. Ким ми, зрештою, стали? Це невеличка команда, і, в принципі, у нас двадцять людей, іноді більше, іноді менше. Ми можемо охопити велику кількість задач, якщо вони прості і знайомі, або скоординуватися на якісь великі загрузці і тягати там, за кілька днів притягти десяток тонн продовольства. В принципі, плюси у нас і мінуси, вони перечислені. Основна проблема в тому, що ми ніколи не станемо великими, але, в принципі, нам вистачає геморою. Так. По факту ми прапорщик за викликом для вояків, бо ми знаємо процеси і бюрократію. Воякам ніколи цим страждати, гарний сундук старшина – дуже рідкісний звір. Ми біля штабів можемо діставати, діставати, вічливо, але діставати, тому ми отримуємо результат. Якщо мене, до речі, чує пан Притула, то у мене там дві заявочки в вашій системі підвисли, а люди вже працювати поїхали. То я вас рано чи пізно знайду, за ті заявки поговорю. Саппорт логістика останньої милі для китів – це, значить, мішки, скотч, стрейч-плівка, коробки, цинки, стелажі, паливо. У нас є багато всього, ми день в день можемо закрити якусь проблему, яка їсть мозок, а так нам позвонили, ми щось уладили, і ще ми вигулюємо собак і непогано переадресовуємо на профільні питання в профільні структури. Для цивільного населення, ну, ми рідко працюємо напряму саме з конкретними людьми, іноді розвозимо проднабори, але ми працюємо з провайдером безпосередньо допомоги населенню, бо нам закинути тонну картоплі, аніж десять кілограмів, бо з точки зору палива і адміністративної вартості транзакції це простіше виходить. Ще ми випадково зняли документальне кіно, в принципі, воно про Бучу. Я, правда, не, не дуже коректно поставив ссылочку презентації, але якщо потрібно, то добавлю десь коментарі. Моя улюблена це статка. Ну, тут все говорить само за себе. За два місяці ми умудрилися спалити два з половиною лями гривень, у нас двадцять осіб, шістдесят тонн їжі, тонна ліків, двісті логістичних операцій, шістнадцять пікапів та джипів для зе ес у, дві тонни снаряги. Все просто, все зрозуміло. Все ж, дякую за увагу, можу відповідати на питання, якщо є.
Е, Антоне, дякуємо вам. Е, я, до речі, на Київкульті, це е, канал на Ютубі, так, я і подивився і про Бучу, і інші відео, тому якщо у вас є можливість, просто вбивайте в Гуглі в пошуку «Дика Пошта», вам зразу викине, там кілька відео є. Антоне, я е, хочу сказати, по-перше, дякую, а по-друге, що всі питання у нас ідуть зараз через слайду, тому о, є прекрасна можливість відповісти, коли вже ми закінчимо ефір.
Е, тим не менше, хотів би вам подякувати. І зараз, якщо ви дивитесь наш ефір, ви можете бачити по кю ар-коду нашому перейти для того, щоб допомогти знову відправити дві бочки мастила за <laughs> одну тисячу доларів.
Сподіваюсь, більше не буде.
Да, да, да. Ну, факапи є у всіх, це нормальна історія. Дякую, що ви ділитесь з нами. Це був Антон Дорошенко, Дика Пошта. Ось наш прапорщик за викликом, як кажуть, для вояк. Ось ще одні волонтери. Дякуємо вам.